Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. На цьому тижні у нас розпочинається гра "Магічний кубик Жовтень". Цю гру придумала, організатором є Оленка Буганова із каналу Elena BugaNova Handmade. Проходитиме ця гра з 9 жовтня по 15 жовтня. Суть цієї гри в тому, що Оленка кожного дня кидає кубики, по два кубики. І ті цифри, які випадають, ми потім в'яжемо свої проєктики. Кожному проєкту надається номер. Ось я собі записала. Першим номером в мене будуть шкарпетки фіолетові полоски. Це ось ці, які я розпочинала у тижні стартів шалених. Ось вони в мене тут тільки резиночки. Під другим номером в мене будуть мої осінні шкарпеточки. Це ось ці мої шкарпеточки. Ось, я їх скільки пров'язала. Це буде другий номер. Третій номер — це будуть мої шкарпетки, жовтий хелікс мій. Ось вони. Я в'яжу одразу по дві шкарпетки, тому в мене їх всіх по дві. Так, і четвертим номером я записала дитячі шкарпетки. Хто дивився мої шалені старти, можливо, бачив, що я заявляла, із цієї пряжі Alize Baby Wool я хотіла гачком в'язати дитячі шкарпеточки. Але в мене не підійшла товщина моєї пряжі, не підійшов гачок, і я все розпустила. Це був мій такий старт-не старт, який я почала і так і не стартувала. Але я хочу дати цим ниточкам іще один шанс. І в цій грі "Магічний кубик", я гадаю, якщо випаде ця цифра, то я із цих ниточок зв'яжу спицями дитячі шкарпетки.
І п'ятий і шостий номер мої гарбузики. Ось ця купа ниточок я заявляла. Багато тут всіляких, в основному акрили напівшерсть. Цьому проєкту я дала два номери, тому що хочу нав'язати дуже багато гарбузиків. Але поки що в мене ще тільки початок першого. Отже, сьогодні понеділок, і на кубиках у нас випала цифра 2 і 3. Це мої шкарпетки осінні, і 3 – це мої шкарпетки Хелікс. Отже, я виберу, можливо, цю, можливо, цю сьогодні пов'яжу, можливо, дві, якщо встигну. Ось так. До наступних моїх підключень до вівторка. Дівчатка, отримала з Аліекспресу ось такі маркери. Залізні. <clears throat> Хочу вам показати. Ось їх так багато. Вони такі малесенькі. Ось як гарно розкриваються, буде дуже гарно підчеплювати петельки, ними щось відмічати. У мене були маркери, я храню їх ось в такій коробочці, ось такі пластмасові. Ось. Але вони дуже швидко ламаються. Ось цей кінчик, він ось тут переломлюється дуже. І через те, що, мабуть, я ось так їх розкріпляю, для того, щоб зачепити. І ось так. І, до речі, ось ці залізні маркери, вони виглядять набагато тендітніше, ніж ось ці такі пластмасові для більш грубішої, товстішої пряжі підійдуть, а ось ці для тоненької. Також у мене є тут ось такі накінечники на спиці, я їх також замовляла на AliExpress, гарні накінечники. В цій коробочці в мене ще храняться ось такі голочки тупенькі, для того, щоб ниточки ховати. Ось так я хотіла з вами поділитися своєю радістю ось цими маркерами. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні неділя, 15 жовтня. І я хочу вам показати всі свої просування за цей тиждень у грі «Магічний кубик жовтня». Посеред тижня в мене не вийшло до вас підключатися кожного дня, тому що було багато роботи, багато хатніх справ, чоловік, діти, закрутилася, та й, по правді кажучи, я і в'язала дуже-дуже мало, тому просувань у мене мало. Але я надіюся, що попереду в мене є ще один тиждень вільний, на якому я можу в'язати. І також потім в кінці жовтня на останньому тижні у нас буде гра по вивільненню, тиждень вивільнення спиць. І надіюся, що в мене в кінці жовтня вже будуть готові шкарпетки. Отже, я тут заявляла 6 позицій. Перша – це мої були шкарпетки фіолетові полоски, друга – шкарпетки осінні, третя – це шкарпетки хелікс жовтий, четверте – це дитячі мої шкарпетки і гарбузи, яким я надала два номерочки 5 і 6, бо я хотіла їх нав'язати багато, але вже як вийшло, так і вийшло. Мабуть, давайте розпочнемо з гарбузів. Ось тут в мене по днях розписано всі кубики, які нам випадали. І кружечками я обвела ті свої процеси, які я в'язала. Отже, якщо бачите, гарбузикам були номерочки 5 і 6, і вони випали у вівторок 5 і 6, то я цілий вівторок їх в'язала, в середу 5 і в четвер 6 я закінчувала свої гарбузики. Сказати, у множині гарбузики, це, звісно, ну, ось я вам показую, що я зв'язала. Ось один мій гарбузик і ось другий мій гарбузик. Все. Це все, що я змогла зв'язати із гарбузиків. Але мені хочеться іще. В мене ще є багато ниточок. Ось такий в мене помаранчевий вийшов. І ось такий сіренький. Ще хочу з середньої величини зв'язати гарбузик. Нехай їх буде хоча б 3, а то 2 якось виглядає, ну, не знаю, ну, вони мені подобаються. Тіло гарбузика я в'язала на спицях тріо, так як ми в'яжемо носочок трубою. Потім я його оформлювала у вигляді гарбузика, а хвостики я зв'язала гачком. Не по якій, не по схемі, ніяк так, як хотілося, так і в'язала, стовпчиками без накиду. Ось такі в мене вийшли два гарбузики. Звісно, на ці гарбузики було відведено аж 3 дні, судячи по записах, а в мене вийшло тільки 2. Ну, вже вибачайте, як є, так і є. Багато дуже вільного часу в мене не було, тому ось так. Так, в понеділок були кубики 2 і 3, це мої осінні шкарпетки і жовтий хелікс. Ось у мене є ось така моя Рукодільна корзиночка. Всі-всі мої процесики лежать у ній тут всередині. Зараз я вам буду показувати. Шкарпетки жовтий хелікс в мене знаходяться ось на стадії п'яточок. Зараз покажу. Ось так. Ось вив'язана стінка п'яточки. Я її зв'язала укріпленою, але зі знятими петлями, але я їх знімала у шахматному порядку. І зсередини вона виглядає ось так. Ось такі отут протяжечки, і вона досить таки цупка. Резиночка 2х2. Ну, і так як я в'яжу одразу по дві шкарпеточки, то ось друга моя шкарпеточка на такому самому етапі знаходиться, як і перша. Це все, що я встигла зв'язати зі свого хеліксу. Так. Другий процес – це осінні шкарпеточки. Я тут змогла зв'язати, зараз я вам покажу. Ось вони також дві. Змогла зв'язати тільки халявку. Я хочу, щоб у мене були ось такі довгі халявки. Ось один і другий. Вони знаходяться на однаковому етапі. На ці спиці я на них не в'яжу, це вони просто в мене пересняті, тому що в мене тільки два набори спиць тріо, і зараз на них знаходяться інші мої шкарпеточки. Ці я пересняла, і ці шкарпеточки осінні чекають на п'яточку вже. Я тут почну вже вив'язувати п'яточку. Дуже-дуже гарна ниточка, мені дуже подобається. До речі, тут є маленькі непрокраси. Я не знаю, чи видно ось такі біленькі цяточки. Можливо, і видно. Але загалом дуже-дуже гарна, як на українській мові, розцвітка. Дуже гарні кольори. Мені дуже подобається ця ниточка, і вона дуже приємна у в'язанні. Можна сказати, що в'яжуться сама. Так, ці мої шкарпеточки.
У вівторок випали цифри 5 і 6, це гарбузики, ось вони. У середу випали цифри 4 і 5. 5 це були гарбузики, я обрала, а 4 це я заявляла, що будуть дитячі шкарпетки. Дитячі шкарпетки повинні були бути вив'язані із оцих багатостраждальних ниточок Alize Baby Wool. Ось такі в мене дві бабінки. Хто дивився попереднє моє відео, знає, що я хотіла із них зв'язати маленькі шкарпеточки для новонародженого гачком, але в мене нічого не вийшло. Ось цієї сіренької я пробувала, але розпустила цей свій процес. І на цьому тижні у магічному кубику я думала, якщо цей номерочок випаде, то я із цих ниточок зв'яжу дитячі шкарпеточки, але на спицях. Цей номер 4, він випав всього один раз, і, як ви бачите, він у мене не обведений у кружочок, значить, я нічого так і не змогла зв'язати. Я не знаю, якісь вони зачаровані, ці нитки, але я все одно таки їх переможу і все одно шкарпеткам дитячим бути. Але десь там трішки згодом. Так, це мої ниточки ці. І у четверг випали номери 3 і 6. Я в'язала обидва процеси, ну, потрошку. 3 – це мій хелікс жовтий, я трошки вив'язувала. І 6 – це гарбузик. Я закінчила гарбузик і в'язала жовтим хеліксом стінку п'яточки. У п'ятницю випали номери 1 і 2. 1 – це фіолетові мої полоски, і 2 – це осінні. Так як я свої осінні перезняла на інші спиці і не хотіла перезнімати, гратися, і там вони вже на стадії п'яточки, а мої фіолетові полоски були на стадії резиночок. Зараз я вам їх покажу. Ось на такій стадії в мене зараз ось ці мої шкарпеточки. Тут були вив'язані лише ось ці резиночки. І я зв'язала халявку і стінку п'ятки. І вив'язала уже ось тут ось п'яточку підкову.
Ось так. Ця ниточка дуже-дуже м'якенька, в ній присутній такий пушок. Я не знаю, як його показати, видно цей пушок чи ні. Ось по краю, ось тут видно. Вони ще тільки в'яжуться, а вже видно оцей ось пушочок. Ця ниточка, так як дуже м'якенька, то мені хотілося зв'язати і халявку, і поверху основної частини вже після п'яточки якось, ну, якби резиночкою, щоб вони були такі не розхлябані по нозі, як їх одягнеш. Якщо я їх почала, ось після резиночки я почала трошки в'язати, звичайно, лицьовою гладдю, але зрозуміла, що вони будуть такі дуже широкі по нозі, будуть розхлябані. А для того, щоб вони не були такими, я схотіла зв'язати по верхній частині якоюсь резиночкою. Але просто резиночкою це було б, мабуть, банально, і мені схотілося вив'язати якийсь узорчик. Ось я знайшла отакий узорчик. Він тут на основі резиночки 2 на 2 з перехрещі, зі снятими тут такими петельками. І знаєте що? Ви бачите, що ці ниточки, вони ідеально підійшли цьому узорчику. Або навпаки, цей узор, візеруночок, він гарно підійшов під ці ниточки. Рапорт цього візеруночка всього 4 рядочки вгору. Але подивіться, як він вписався в ці смужечки. Подивіться, кожна смужечка, кожний рапорт цього візеруночку, він свого кольору. Мені дуже-дуже подобається, як воно вийшло. Зараз я ось так трішки отак розтягну. Ось так воно, напевне, буде на нозі. Дуже гарно. Мені подобається. До речі, зсередини воно виглядає просто як резиночка, начебто 2 на 2. П'яточку я вирішила зв'язати резиночкою 2 на 2, так, наче, щоб було як продовження. Тут резиночка 2 на 2, потім візеруночок і п'яточка 2 на 2. Але потім, зараз я візьму ось цю шкарпеточку свою, я вам покажу. Ось на цій шкарпеточці я вже підняла ось тут петельки по стіночки, п'яточки.
От, і далі вже ниточка не викладається у цей візеруночок. Ось тут видно, що закінчувалась рожева ниточка. Ось вона тут, підковка зв'язана рожевою ниточка. Потім я нею ось отут ось набрала рожевою по стіночки. І ось сюди вона вже в мене вплелася у візеруночок. Тут зв'язано візеруночка 4 рядочки. Повинен бути вже наступний рапорт, але у мене ще оцієї бордової ниточки ось іще залишається скільки, ось до фіолетової. Виходить так, що далі в мене вже не будуть вкладатися у цей візеруночок ось так гарно полосочки. І в зв'язку з цим питання до вас, дівчатка, дуже хочеться від вас почути якусь пораду. Я відкладу ці носочки, поки що в'язати, мабуть, не буду. Послухаю, можливо, ви мені в коментарях щось порадите. Як ви гадаєте, ступню я хочу в'язати лицьовою гладдю, а ось так поверху носочка я хотіла в'язати ось цим візерунком. Але так як він далі не буде вкладатися своїм рапортом в оці полосочки, чи є сенс далі в'язати верхню частину візеруночком, чи краще отут продовжити верхню частинку в'язати просто резиночкою? Зараз я вам надіну його на ось свій такий імпровізований блокатор. У мене він із картону вирізаний. Зараз трішки пошарудю. Так, щоб було більш зрозуміло. Так, ось дивіться. Ось про що я кажу. Ось так воно виглядає. Тут резиночка 2 на 2, тоді халявка візеруночком, п'яточка 2 на 2. І далі оця нижня частинка, ось оця, повинна йти лицьовою гладдю. А ось оця верхня частинка, я думала продовжувати цим візерунком. Чи краще мені ось тут продовжувати просто резиночкою 2 на 2, ось так, як отут угорі. Я не знаю, візерунок хочеться, але він не буде лягати вже в такі гарні смужечки. Чи продовжити візерунком, не зважаючи на те, що вже ниточка не буде викладатися в смужечки. Вона не буде викладатися у смужечки ці однозначно, тому що на спицях більше петельок. Тут іще потрібно вив'язати петлі підйому, вони будуть сокращатися, можливо, потім, отут, як я вив'яжу підйом, і вже потім тут, можливо, і зійдуться. Але ось тут, на оцьому участочку, однозначно воно тут у візеруночок не зійдеться. Хочу від вас, дівчатка, порад. Отже, ось такий у мене вийшов тиждень. У суботу вчора я в'язала на цих шкарпеточках п'яточки. Такі в мене невеличкі просування, немає готових. Ну, не, якщо ось готові тільки в мене ось ці чудові гарбузики. Все, шкарпеточок готових немає, але нічого. Дякую вам, дівчатка, за увагу. Дякую, що ви мене подивилися. Буду чекати ваших порад стосовно цих моїх фіолетових смужечок. Дякую за вподобайки. До побачення, до наступних зустрічей.